Об'єднатися у молитві та підтримці. Саме з такою метою в Івано-Франківську організували Всеукраїнський жіночий молитовний сніданок. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Жіночий молитовний сніданок в Івано-Франківську відбувся вперше. Його засновниця – народна артистка України Оксана Білозір.
Франківськ таке одухотворене місто, так Бог над, над Івано-Франківськом є. І каже, я дуже хочу, щоб наші дівчата також побачили, як це відбувається, що це змінює в душі кожного із нас.
Розпочали молитовний сніданок із вшанування пам'яті усіх полеглих на війні. На заході також збирали кошти на підтримку жінок та родин військових.
Ми намагаємося збирати кошти, пожертви, які ми можемо зібрати, ті тоді йдуть на ті потреби, на які в нас є запит. В основному ці потреби, коли я приїжджаю, наприклад, в Франківськ, то ці потреби на Франківськ. Тобто я тільки якби модератор і провідник та від душі до душі, щоб ми могли проявляти своє милосердя і відчували відповідальність.
Провідник, провідник, модератор, лідер думок.
А ще частину коштів організатори планують віддати на лікування важкохворого хлопчика Максима Цуцмана.
Одна треть нашого збору буде для цієї сім'ї. Наступна присвята – це фонд, наш фонд збирає для ем, оплати за авто військовому. Це чоловік Галини Мухи, дуже відомої волонтерки в Івано-Франківську і не тільки. І буде присвята цій сім'ї.
На даний момент зібрано більше, більше тридцяти шести мільйонів, це близько третини від загальної суми. Тобто збір рухається завдяки тому, що люди долучаються, завдяки тому, що люди відгукуються. Це дуже-дуже важливо. Також щодо стану Максимка, хотіла сказати, що ситуація насправді є тяжкою, тому що минулого тижня ми були на реабілітації, і наш реабілітолог сказала, що за тиждень відбулися значні зміни.
Загалом до заходу доєдналося більше сотні жінок, аби разом помолитися за мир та зробити добру справу.